Привіт, Овни, вітаю! Пропоную до вашої уваги таро-розклад на тиждень з 20 по 26 жовтня 2025 року. Подивимося, Овни, загальну енергію цього тижня для вас. Ви налаштовані на свято, ви відчуватимете якесь свято. Навіть якщо реально не відбуватиметься якесь свято, ви можете провести прекрасну зустріч. Зараз, можливо, подивимося, хто це, колеги, ваші друзі, але це дуже приємна компанія для вас, яка допоможе вам позбутися негативних думок і позбутися вашого закриття. Ви закриваєтеся від інших людей, боячись показати ваше справжнє обличчя. Ви боїтеся, що ваші внутрішні переживання потрібно приховувати. Що якщо ви відкриєте справжнє себе, справжнього себе, люди, які оточують вас, не оцінять цього, і вам це зробить боляче. Не вдягайте маску на цій зустрічі. Давайте ще спробуємо ще одну колоду. Ви ресурсна, якщо ви жінка, ви ресурсна, прекрасна жінка, сексуальна, мати, можливо, це для когось і вагітність, ви хвилюєтесь, переживаєте, і все буде добре на зустрічі, все обговориться, не потрібно негативно сприймати якусь інформацію. Любіть себе, вам потрібен баланс, вам потрібна любов всередині вас, любов до оточуючого світу. Якщо ви чоловік, в вашому оточенні є прекрасна, шикарна жінка, уособлення найжіночної особи, так, жіночність там просто випромінюється мега з цієї людини. І у вас якісь переживання, ви закриваєтеся, але на цій зустрічі має все прояснитися. Все є добре. Це лише ваші внутрішні перестороги, блоки, де ви закриваєтесь від зовнішнього світу. Давайте, Овни, подивимося ситуацію, яка може чекати вас на цьому тижні.
Ситуація може бути пов'язана з судом, реальним судом, можливо, ви чекаєте якесь рішення, або звертаєтесь до суду, або ж це якісь державні органи, органи влади, з якими ви взаємодієте. Давайте спробуємо уточнити, або ж це ситуація по справедливості. Зараз глянемо. Прояснення. Прояснення якоїсь ситуації або прояснення вашого стану, перебігу справ у державних органах або саме в суді, або ж це також, це дітки також можуть бути, це суд з приводу діток, якесь рішення має бути, або ж ситуація у вашому житті, яка пов'язана зі справедливістю, з вашими дітками, або прояснюється якась ситуація по справедливості. Ось такі значення цих карт. Спробуємо ще з третьої колоди. Щось пов'язано з нечесним боєм, умовно кажучи. Якась суперечка відбулася, вирішення ситуації в користь чиюсь, можливо, і по суду, або по справедливості, але відчуття перемоги зовсім немає, тому що є осад від того, що ця ситуація відбулася нечесно. Або наслідки нечесної ситуації є звернення до суду стосовно прояснення якоїсь ситуації або діток. Овни, що вам заважає на цьому тижні? Знову дублюється закриття ваше заважає ось тут. Вам допоможе. Вам допоможе ось ця зустріч. Налаштовуйтесь на святкову зустріч, на приємну, відкриту, щиру, тому що ось це ваше закриття. Ви закриваєте власні емоції, вдягаєте маску, ви не щирі. Покажіть себе щиро, не бійтесь показати свої почуття. Будьте готові, що комусь не сподобається те, що ви відчуваєте. Але ви будете чесні з собою. Сама карта випала, зараз глянемо, що там. Якесь переродження. Трансформація. Завершення однієї ситуації, початок іншої. Ситуація, яку потрібно відпустити. Давайте я ще сама, це сама карта випала. Можливо, уточнимо.
Ілюзії. Закривайте питання з ілюзіями. Не домальовуйте собі в голові якихось нереальних там ситуацій, які вам допомагають сприймати реальність, але не є справжнім. Цей самообман вам заважатиме. Вам потім буде просто більш болючіше сприймати реальність. Розуміти, що все-таки то була лише ваша фантазія. Боже. Можливо, щось з фінансами, приберегти фінанси, перевірити власні фінанси, на що вам вистачає, якщо ви відчуваєте, що вам краще зараз не витрачати кошти, не витрачати. Якась скрупульозність, але саме на цьому тижні вона може вам заважати. Можливо, якісь фантазії з приводу фінансів. Можливо, ще на цьому тижні вам, це ж ми дивимося те, що заважає, заважає ваша жадібність. Ну, це так, грубо кажучи. Ви зараз тримаєтесь за гроші, акцент великий на грошах. Можливо, більш розслабтеся і дозвольте хоча б якусь собі дрібничку, яка може вас порадувати. Так? І порада карт для вас, Овни, на цей тиждень. Вам потрібно набратися сил, відпочити. Це відновлення. Ця карта говорить про те, що вам потрібно або реально відновитися від перенесеної хвороби, ваш організм потребує відновлення, або ж це моральне відновлення. Ви виснажені і вам потрібно відновлення. Так, у вас немає ніякого натхнення ні на що. Будь-які пропозиції, які надходять до вас, можливо, вони вам і цікаві, а у вас апатія і небажання нічого робити, тому що ви втомлені. Вам потрібен відпочинок, вам потрібне накопичення енергії, відновлення. Що для вас є відновлення? Набрати ванну з пінкою, полежати там, відпочити, з кимось поспілкуватися, з ким вам дуже просто спілкуватися, і це вас надихає на щось, так? Просто полежати в ліжку і нічого не робити, почитати книжку, сходити на природу, в місця, які надають вам сили, так? Або відвідати якийсь заклад або захід. Те, що вам необхідно. Зверніть увагу на ваше відновлення.
Ви відчуєте себе переможцем. Як тільки ви накопичите в собі сили і можливість, у вас є потенціал відчувати перемогу, у вас всередині перемогу. Ви переможець. Просто ви зараз втратили сили, у вас упадок сил, вам потрібно накопичити сили, і все буде гаразд. Ви будете на коні з усякими <laughs> кубками перемоги. Все в ваших руках. Я вам бажаю, овни, прекрасного тижня. Вірте в себе, у вас все вийде. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!